Е, Значить, це продовження попереднього відео. І наступний сорт, наступне дерево, яке я хочу запропонувати, це сорт Корона. Е, <clears throat> Такий своєобразний сорт, дуже врожайний, середній розмір горіха, е, коротка плюска, е, ну, доволі таки е, пізно достигає. Е, Багатенько закладає сережок, тобто гарний запилювач. Ну, такий цікавий сорт. Е, По шкалі, там, е, якщо брати від поганого до дуже гарного, ну, середнячок такий, впевнений середнячок. Ось так. Ну, теж буду його або пересаджувати, або якщо когось цікавить, то, будь ласка, звертайтесь. Тут можна, тут видно, да, тут дерево вже, це п'ятирічне дерево, воно доволі таке височеньке, вже близько двох метрів. Але є ось, наприклад, молодий побіг, е, ось молодий побіг. Е, Можна залишити е, оцей молодий побіг і виростити з гарним корінням ось е, гарне дерево, яке е, можна там сформувати так, як, так, як зручно, так, як зручно. <clears throat> Щоб не пересилати ось таку велику геляку, то я ж кажу, можна і прибрати, і залишити ось молодень, е, таку молоду цю поросель, ну і з нею вже формувати. Ну і ще от е, все-таки розкопав я той Софіївський і вже хочу показати кореневу систему. Ну ось тут корінчик на дуже високому рівні. Ну просто дуже-дуже класний корінь. Дуже. Тут його, ну, таке має таке розгалудження, що тут не то, що там питання е, до приживаємості будуть. Тут е, буде гарний приріст е, прямо на наступний рік після посадки, так як е, корінь тут дозволяє розігнатися рослині е, так, як треба. Знову ж таки, е, можна оцей центральний прибрати, хоча я його, якщо буду відправляти, то буду відправляти ці- ціліком, а там, е, якщо є бажання, е, прибираєте центральний, залишаєте ось оцей молодий, або ось оцей молодий побіг. І все, і з нього теж форму- формуєте <clears throat> штамб такий, який е, буде зручний саме для вас. Ось так. Наразі це все. Е, Всім пока.